Моя камера стала моєю новою гвинтівкою. Але тепер вона рятує, а не руйнує. Коли мене накриває, я беру камеру і йду фотографувати природу. І тоді я відчуваю, я можу обрати, куди дивитися. Я можу вирішити, який буде ракурс. Тут керую я. І в цей момент я знову в безпеці. Я довго не могла дивитися на свої дитячі фотографії. Було надто боляче. А потім я почала знімати їх знову. Своїми руками, у новому світлі, на новому фоні. І я відчула, що можу взяти себе маленьку, наче на руки. Я можу про неї подбати. Я фотографував сухі гілки, інший темні хмари, хтось світанок. Коли ми показували ці фото одне одному, я раптом зрозумів, навіть моє сумне фото приносить полегшення. Я не могла змусити себе малювати чи писати. Але взяти телефон і зробити фото могла. Я почала вести щоденник світла. Щодня фотографувала місце або предмет, на який потрапляє сонце. Через кілька тижнів я побачила, у моєму житті завжди було щось світле. Просто я не завжди могла це помітити. Всім привіт! Я Катя, я психологиня і фотографка, і на цьому новоствореному каналі я розповідаю про об'єднання двох своїх улюблених справ. Це психологія, фотографія, власне, терапевтична фотографія і фототерапія. І сьогодні я б хотіла поділитися з вами про те, що таке терапевтична фотографія, з якими запитами вона може працювати і як вона потенційно може допомогти вам. А ще, що для цього потрібно? Спойлер, <laughs> нічого, тільки ви і ваше бажання.
І, власне, початком цього відео стали коментарі деяких людей, які для себе досліджували інструмент терапевтичної фотографії або в спеціальних групах, або вони це зробили інтуїтивно, бо дуже часто насправді чую історію, коли люди випадково щось роблять, фотографують себе, передають свої переживання через камеру, але ще потім з'ясовують, що те, що вони робили, це насправді був такий терапевтичний інструмент. Тому сьогодні про це. Тож, терапевтична фотографія – це використання фотографій як інструменту для самодослідження, самовираження або відновлення внутрішніх ресурсів. Це не те, що фототерапія. Те, що таке фототерапія, я розказувала в попередньому своєму відео, але якщо коротко і чітко, то терапевтична фотографія не вимагає присутності спеціально навченої людини поруч, фототерапевта або психотерапевта. Для того, щоб взаємодіяти і використовувати терапевтичну фотографію, достатньо тільки вас, вашого бажання, камери або телефону. Ви це можете робити прямо зараз, бо спеціальної підготовки для цього також не потрібно. Тож, кому це може допомогти? Я собі буду трошки підглядати в матеріал, який я сьогодні готувала до цього відео, і я в описі до цього відео також прикріплю всі джерела і ресурси, якими я користувалася для підготовки, бо це, правда, дуже цікава інформація, об'ємна, і хочеться виділити найцінніше, щоб могти цим поділитися. Тож, в першу чергу, хто може використовувати терапевтичну фотографію, це люди, яких питання «як ти?» вганяє в ступор. Як я? Нормально. Як це нормально? Боже, які питання страшні. От для кого це питання рівнозначно включає обізяну, яка сидить і така, що вам від мене надо, що вам від мене хочеться, не знаю. Все нормально, але чогось нещасливо. То терапевтична фотографія може бути способом виразити себе, свої почуття, при тому не використовуючи слів. Це такий обхідний маршрутик до того, щоб одразу відповісти, як ти. І, в принципі, потім взаємодія з цією фотографією дуже допомагає і підтримує в тому, щоб починати вкладати свої переживання і вчитися їх вербалізувати. Але на початку це прям дуже чудова практика.
Потім для тих людей, які переживають тривожність, пригнічений стан, депресивний стан або депресію, коли сил немає і робити якусь дію і так викликає якийсь занепад, і немає на це сил, то зробити фотографію для цього потрібно лише телефон, камера і натиснути пальцем кнопочку. Тому це такий полегшений спосіб, де не потрібно, правда, прям щось екстра, або малювання, або писання. Це може допомогти повертатися до певних ресурсних дій. Далі, власне, саме з цього почався і мій шлях дослідження терапевтичної фотографії, коли я навіть не знала, як називається цей термін. Це для людей, які страждають від розладів харчової поведінки та дисфорії, це несприйняття свого тіла. Тоді терапевтична фотографія може стати можливістю помітити себе, свою тілесність з такого нової точки бачення, яка до цього могла бути недоступна. Також терапевтична фотографія може бути цінна тим людям, які переживають такий творчий застій, наче кризовий стан. Як було, вже не подобається, як хочу ще, ще не розумію, щось наче хочеться і непонятно що хочеться. Тоді терапевтична фотографія, буду далі казати фотографія, але будемо розуміти, що саме в цьому контексті усвідомленої фотографії це спосіб пробувати нові креативні такі способи самовираження і розширити взагалі свою картинку світу. У переживанні стресу та вигорання. В цьому випадку фотографія допомагає створювати простір для інтеграції того досвіду, який був отриманий, і його можливого переосмислення. Також особисто знаю людей і сама, власне, спиралася на цей інструмент при переживанні втрати, як визначеної, так і невизначеної втрати. І ті, хто переживають втрату близької людини, втрату домівки, втрату своїх попередніх ролей. Насправді, так згадую, до мене досить часто, як до фотографки зверталися дівчата, жінки, які народили. Тобто роль дівчини без дитини, вона в минулому.
Тепер є роль мами. І в якийсь момент є це переживання втрати, що я більше не та, ким була, а яка я тепер, якщо я не тільки мама. І терапевтична фотографія, тут не обов'язково навіть фотограф, це можуть бути автопортрети, може допомогти себе прожити в тій ролі, або відгорювати старе, або, якщо є готовність, то помітити, а якою я тепер є зараз. І last but not least, mindfulness, медитація. І якщо вам вже стало або комусь з вас трошки погано від слова медитація, це коли оце сидиш, закриті очі, вдох-видох, помітити себе, згадати, що я буду сьогодні їсти, а кого потрібно зі школи забрати, завести, коли тренування, робочий дзвінок, вдох-видох. Коли складно сконцентруватися на собі, і медитація викликає більше роздратування і підвищує рівень тривожності, аніж заспокоює. І все, і на цьому хочеться сказати: ні, спасибо, мені це не працює, не подобається, то в такому випадку фотографія може, правда, стати візуальною медитацією, коли не потрібно сидіти рівно на попі, а можна взяти камеру і пробувати шукати ракурс, або той, який просто подобається, або можна задавати собі певну тему для цього. Але сам факт пошуку, обрати, помітити ракурс, зафіксувати. По-перше, це повертає відчуття контролю і це заспокоює. Це також елемент, який добре може працювати з елементами травми та ПТСР. Тут прям великий знак оклику, що ті, хто переживають гострий кризовий стан, то правда, будьте бережні до себе і звертайтеся до кваліфікованих спеціалістів, які вам можуть з цим допомогти. Але оцей сам факт повернення собі контролю, це впливає досить зцілююче. Це і заспокоює, і відновлює відчуття безпеки. В цілому дослідження показують, що творчість, а в тому числі і фотографія, допомагають зниженню симптомів депресії, тривоги та ПТСР. Оскільки коли ми щось створюємо, і тут важливо, я не говорю про якісь мистецькі роботи. Для того, щоб щось створити, нам не потрібно закінчувати декілька класів художньої школи, або щоб співати, нам не потрібно бути професійними співаками або професійними фотографами. Щоб створити знімок, Нам просто потрібні ми і оцей перший крок. І коли ми щось створюємо, то рівень дофаміну в нашому організмі підвищується, і ми формуємо нові нейронні зв'язки. Тому так наостанок я помітила, що з попереднього відео, яке було про фототерапію, то дехто писав, як їм було виконувати вправу. У мене сьогодні для вас також є маленьке, коротке завдання. Довгі завдання я не люблю, тому <laughs> я їх ніколи ні клієнтам, ні сама не сприймаю. Це в мене, <laughs> напевно, травматичний досвід зі школи, коли домашніх завдань було стільки, що весь вечір був розпланований в робінні цих номерів. Тому коротка вправа, для якої насправді багато часу і не потрібно. Я вас запрошую помітити сьогодні для себе щось цікаве, щось, що, можливо, вас здивує, або щось, що стане таким незвичним. Зупиніться і сфотографуйте це. Здавалося б, та що тут такого? Просто зробити фотку. Але насправді, якщо так цей процес поглянути детальніше, в слоумо, для того, щоб щось помітити, ми присповільнюємося, ми усвідомлюємо себе, відчуваємо себе і фіксуємо. Це дуже цінна навичка, яка насправді є розкішшю в дуже швидкому світі для нас. І хто знає, можливо, ця дія стане таким добрим, лагідним, терапевтичним, творчим місточком вас до себе. Це все, що сьогодні чим хотілося поділитися, такий короткий формат відео. Якщо лишаються питання, задавайте, пишіть, мені дуже-дуже приємно. Я дуже вдячна всім, хто ставить реакції, коментує, бо це і допомагає просуванню, і разом з тим такий безцінний дарунок зворотнього зв'язку для мене. Класного дня, легкого, творчого і теплого. Не знаю, чи було чути, але тут так страшне шумить. <laughs> Вітер, вітер шумить, бо в реаліях України шумить може щось інше.